Всім привіт! Сьогодні буду дивитися, ну, <laughs> які я люблю насправді меми. Вже забула. Ну там три Петро Портіро. Це Бонека Амбалабу. А, Бонека Амбалабу. Я не знаю, чи я добре прочитала. Я її не дуже люблю, але поставимо десь на сьоме. Це вообще що? Свиніно бомбардіно. Ну це що таке? Ну, десяте. Так, це що? Три Пітро. Ну, постав на четверте. Це що? Трулімеро Трулічіно. Не знаю, поставимо на що? Восьме. Капучино Асасіно. Та я майже не знаю. Давайте поставимо на п'яте. Тун-тун-тун-тун-тун Сагур поставимо десь на друге. Типу, Балерина Капучино! Давайте ставимо на перше. Бр патапім. Я його не люблю. Шосте. Брі. Що це таке? Брі, брі. Бі, бі, кікус, бі. <laughs> Я не вмію. Хто? Напишіть в коментарях. Ні, да, як це читається правильно, бо я сама не знаю. Дев'яточка. Бомбардиро діло. Ну, от це моя палітра. Балерина Капучино сама перша. Ну, всім пока.